Зберігайте гроші в національній валюті. Як не іронічно, але саме це радить українцям виконувач обов'язків прем'єр-міністра України Сергій Арбузов. Мовляв, тільки так можна вберегти свої банківські заощадження від коливань курсу гривні. За його словами, ситуація на валютному ринку цілком керована Нацбанком. Попри всі ці заяви, сьогодні курс долара знову пішов вгору. На міжбанку американську валюту купують по 8 гривень 70 копійок за 1 долар.
На сьогоднішній день ситуація на валютному ринку керована і контрольована. Курс може незначно коливатись у обидві боки, це абсолютно нормальна ринкова ситуація. Хочу нагадати, що громадяни багатьох розвинених країн зберігають свої заощадження в національних валютах. Наприклад, у Польщі 92% зберігаються у злотих, у Чехії 96% у кронах, у наших сусідів у Росії 79% зберігаються в рублях. Таким чином вони підтримують і фінансову стабільність, і економічне зростання своїх країн.